Ну а у нас черговий збір цього разу для рубак 24-го батальйону «Айдар». Той самий «Айдар», який боронить Україну ще з 2014 року. Сума збору 75 700 гривень. Ці кошти потрібні для придбання оснащення допоміжними засобами, такими як антенні дроти, акумулятори Спарка та інше. Все це необхідно нашим бійцям для того, щоб краще і швидше знаходити окупантів, краще і швидше робити із них двохсотих, краще і швидше боронити себе, зберігати своє життя і здоров'я, краще боронити Україну. Тому долучайтеся до збору. QR-код ви бачите на екрані. Також посилання на рахунки благодійного фонду «Корисні» є у описі до цього відео. Тому будь-яка сума наближає збір до мети, окупантів до землі, а Україну до перемоги.
Доброго вечора.
Вітаю.
Навзаєм.
Про що хочете побалакати?
Поговорити хочу.
Про що?
Маю покаятись. Я не росіянин.
Кайтесь?
До речі, жодного відношення до Росії не маю.
Так.
Приблизно так само, як і ви до космосу, так і я до Росії маю таке саме відношення.
До речі, я б не був на вашому місці так впевнений, що я не маю до космосу ніякого відношення. Щонайменше я вчився в Харківському авіаційному університеті.
Ні, ми всі
В мене був один із предметів – це аерокосмічні технології.
на Атакара Яроша. Дуже перепрошую.
Ні, на Отакара Яроша немає ХАІ.
Не кажіть мені.
ХАІ на Жуках.
А де в Харкові знаходиться, а я знаю де, то ви мені скажіть, на близько яких вулиць знаходиться перетин, на перетині яких вулиць знаходиться Автодор Харківський. Якщо ви навчалися в Харкові.
Харківський автодор – це ви маєте на увазі якийсь заклад учбовий? Що це? Автодор?
Ну, звичайно, саме про то і кажу.
А як він називається, Автодор? Як саме називається? Я не знаю таке. Хаді?
Хаді, ну.
Хаді. Ой, я не пам'ятаю. Хаді ці, знаю, гуртожитки.
Близько центру, близько центру.
Гуртожитки отам паралельно до Пушкінської, отуди вглиб іде, я не пам'ятаю вже, як та вулиця.
Близько центру. Ні, перпендикулярно від Пушкінської.
Не паралельно.
Гуртожитки, мені здається, паралельно.
Так, ні.
Можливо, можливо. А саме Хаді, а де ж Хаді?
Гуртожитки.
Там Хіре на Леніна було, а Хаді де було?
Мгм.
А де Хаді було?
А ну я вам розказую.
А підкажіть.
Пушкінська, Юракадемія і Сумська.
Ну, Юрка на Пушкінській, це я знаю, да, Хаді де?
Так. А Хаді то вулиця, яка йде перпендикулярно і Пушкінській, і Сумській.
Ну, там багато таких. Там і Чернишевського, там і Чернишевського.
Дуже перепрошую. Чернишевського, не Чернишевського, саме не Чернишевського.
На Чернишевського і знаю, ага, ну зрозуміло. Ну, я ніколи не був в Хаді.
Ну, тут. Я сам із Маріуполя, дуже перепрошую.
Зрозумів. Ну, я сам луганець із Києва, але в Харкові я навчався.
У вас стрім,
Більш-менш Харків ще пам'ятаю, але, ну, звичайно ж, не все знаю.
ну, ви.
Але хаї на Жуках, хаї не на Отакара Яроша.
Ні-ні, я там.
Ні в якому разі.
А, добре. На Бабиному Яру, що ви кажете? Що то я там наплутався. Ну, правда.
Ну да. Хаї це Чкалова, це цей Проскури.
На Яру. Так.
Отам хаї.
На Яру, я там лише один раз був, відверто кажу. Я із Маріуполя сам.
А зараз де знаходитесь?
Народився. Зараз я із Польщі з тобою спілкуюся.
А, зрозумів.
На будові, так.
Ага. Круто.
Ей, що там круто, якщо дружина тут за 300 метрів від мене, родина моя, а я тут знаходжуся, в якійсь там вагончику, не? Ха.
А чого дружина не з вами?
Круто, круто. Круто.
Або ви не з дружиною?
Дружина зі мною, але вона там в мешканню, а я тут на вагончику, на будівляному. Круто, круто, піздець. Як аж піздець.
Не, та не лайтеся, не лайтеся. Нечемно так.
Ну так, звичайно, але то для мене сором. А в тебе стрім іде чи що?
Ні, в мене запис.
А, ну, можеш записувати.
А як давно ви з Маріуполя виїхали до Польщі?
Я з родиною місяці після захоплення Маріуполя.
Це через Росію, да, через Білорусь і далі до Польщі, чи як?
Ні, ніякої Білорусі, ні.
Ні?
Росія так. Ростов, а пізніше Латвія і Литва, і далі Польща.
Ага, зрозуміло, без Білорусі.
1 червня 22 року я потрапив до Варшави. Привезли мене, до речі, знаєте, яка смішна ситуація? Бо ті водії бусів Ну, ті малі, малі буси, не супербуси, а
Угу. Угу. Мікробуси ці.
не мікро, так, мікрики, так. Volkswagen і так далі.
Ага.
Ну, я, до речі, не мислив, як то виїжджати із Новоазовська, бо я в Маріуполі втратив два мешкання. Ну, я своє, а тьощин будинок стоїть як вугілля. Тьоща гола приїхала, так, документи якісь має і все. Але разом з нами 28 діб провела в бомбосховищі.
Ага.
Я кажу, як воно було, друже. Я українець.
А як? Да, як? Бо ви ж розумієте, ніякої інформації про Маріуполь немає, бо він під окупацією.
До речі, я попрошу.
Ви там як довго були?
Ні, тьоща 28 діб в бомбосховищі під час захоплення.
Наскільки зруйнований Маріуполь? Скільки там приблизно може бути жертв? Бо я для себе взагалі страшну картину малюю.
Жертв.
Я малюю кілька десятків тисяч.
Та ні, це знаєш, ти мене перевіряєш. Але я знаю.
Ні-ні-ні, я дійсно питаю.
Стоп, стоп, стоп. Так не має бути. То моя думка, не твоя. Ти не маєш мені щось надсилати і так далі. Там били від 80 до 100 тисяч цивільних людей. Може і більше.
Ну от я саме таку цифру собі і малював.
Бо там
Я саме таку цифру собі і малював. Я думав, що десь 100 тисяч буде жертв там.
пізніше просто рили ті рови і людей ховали. Гірше, аніж фашисти, направду. Я під той час мешкав ще 3 місяці, я винаймав, я в металургії працював на комбінатах Азовсталі і Ілліча. Якщо можна, то можеш то не викладати, то інформація особисто для тебе. Якщо можеш, маєш викладати, викладай, нема справи. Я у Польщі, мені то в хуй, і я сказав, що я... Знаєш, до речі, для чого я маю повернутися до Маріуполя? Я там ніколи в життю я там мешкати вже не буду.
Для чого?
Але я повернуся обов'язково. Обов'язково. Бо я маю здати купу, а ти якого року походження?
84-й.
А, то ти так само дитинка Радянського Союзу.
Угу.
Ну, то я маю здати купу стеклотари, аби там не лишилося жодного підараса.
І я так кажу кожному з наших блогерів.
Ви на списочок їх накидайте на всяк випадок. Бо пам'ять така штука може забутися.
Дякуємо всім підписникам і самому каналу "Україна-не-Росія" за підтримку. Дуже вам вдячні. Держимося. Слава Україні!
На колени ставили.
Мы восстали, все исправили.
И зря прячутся крысы, молятся.
Они кровью своей умоются.
Вас ждут новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями.